Ще по-літньому все навкруги зеленіє, але вкраплює осінь свої кольори. Я дивлюсь на дерева, які без надії проглядають з печалі рудої згори. Лист зелений для них – це минуле, омана. Стрілка часу на вістря посадить усе. Отже першими сіли на неї каштани, і вже час їхнє листя у вічність несе. Обіймаюсь з журбою, а сонечко світить, у човнах золотих ще й хмаринки пливуть. Ви куди це? Питаю.
У бабине літо.
Значить, думаю я, в небі є інша путь.